Колеги-холодильщики, давайте так от швиденько розпакуємо і оглянемо швидко новий, абсолютно новий, такого ще ніхто не має, контролер моніторингу температури в холодильних камерах за доступною ціною. Його може собі дозволити навіть будь-хто, навіть щоб поставити його в домашній холодильник. Посилання під відео, можете зайти і подивитись ціну, потім повернутись назад і дивитись далі е, відео. Це просто розпаковка, перший погляд такий, далі буду знімати відео і показувати, що він вміє і як він вміє. Значить, нас зустрічає схема, точніше мануал. Це у нас ТОТ сто один Т H три терморегулятор. На три датчики температури. Тобто ж одним приладом ви можете моніторити три камери одночасно. Ось так підключення, схема підключення дуже проста, живиться двісті тридцять вольт, можна подати резервне живлення п'ять вольт і є одне реле, яке можна запрограмувати, зробити якісь включення, виключення по температурі чи по часу. Все дуже просто. Схему прийдеться почитати, тому що тут є важлива інформація по налаштуванню. Тут технічні дані можете собі поставити на паузу, подивитися і так далі. Про реле я сказав. Зберігання даних, будування графіків і так далі. Все зберігається в хмарці, за яку вам додатково нічого не потрібно платити, ніяких абонентських плат на місяць. Просто ви один раз придбали прилад, поставили і маєте повністю моніторинг. Сповіщати буде про якісь критичні температури в холодильних камерах, буде приходити сповіщення вам в Telegram. І ви завжди будете в курсі, що щось відбувається. Прийшло сповіщення, відкрили додаток, веб-додаток, подивилися, ага, в камері такі-то, такі-то, висока температура. І ви вже в курсі. Ну, і клієнт в курсі, тому що він теж може мати такий доступ, та, бо ви йому надали. Тому що що, він заплатив за це гроші. Е, отакий прилад, він, значить, в розмір як два автомати, навіть трішечки, трішечки вужчий. Якщо отак приставити, то він чуть-чуть на якихось три міліметри виглядає, що він вужчий. Це означає, що місце в нього точно знайдеться в будь-якому щиті холодильної камери. Єдина умова – хороший Wi-Fi сигнал, щоб був присутній там, де він буде встановлений. Підключення датчиків внизу, вверху у нас живлення, потім реле і резервне живлення. Датчики можна продовжити на якусь там відстань, та? І, ну, про це все детальніше ми поговоримо в інших відео. Це таке ознайомлювальне відео, огляд такий короткий на дінрейку, щоб поставити, щоб ви собі розуміли, що таке є, скільки воно коштує, ви вже подивились за посиланням. Також є посилання безпосередньо на цей прилад, тому що вже на момент, коли ви це відео дивитесь, Е, Він підключений і вже моніторить якусь температуру. Поки що не в холодильній камері, але як буде в холодильній камері, я вам обов'язково про це скажу і покажу. Так що go під відео, переходимо на посилання, дивимося. І якщо треба, то замовляємо. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про ці та інші прилади і взагалі про промисловий холод. Робимо багато цікавих речей. Дякую всім за увагу, всім гарного і вдалого дня.